Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо робити огляд на оцих всіх іграшок з мого дитинства. Начнемо з цього дикого скрічера. Так, запускаємо його. Тепер з цього почнемо. Так. Ого. І з Бакугану. Він от так трансформується. І дивіться, яка крута функція в цих черепашках. Це я купив в Мікі магазині їх. Зараз він буде говорити. Тепер оцього. Задні сальтухи робить. Але ще немає в моїй колекції Леонардо. Є тільки Раф, Мікі і Донні. А цей Раф трохи зламаний, але нічого. Він не пригає. Так, тепер будемо починати з трансформера Бамблбі. Volkswagen машина називається. Так. Отут розпаковуємо розпаковка машини. Отак. Отак. Де тут руки у нього? Отак. Отак. О. Все. Так. Отут складаємо, відкриваємо лице. Ось як він виглядить. Отак він виглядить. Давайте зараз я поставлю. Отак. На шпагат, наче буква Х вийшла. Так. Подивилися ми його. Тепер ми починаємо з HotWheels обзори. Отак вони виглядають ззаді. Ось їх бампер. Отут, отут моделювання. Це як називається машина Майкла Джордана HotWheels. Знаєте що? Отут баскетбольний м'яч. Це баскетбольна машина. Отак вона виглядає з різних ракурсів.
І так. І з цієї машини почнемо. Вона зелена така, отака вся машина. З колесами великими. І отут маленькі колеса. А це Формула 1. Номер 8 в неї. Така жовта машинка. А це машина, похожа як у Він Дізеля. Це десь, не знаю, 2018 року ця машина. Так вона виглядає. І це якась машина прищепка. А, це Скорпіон машина. Отак вона виглядає з різних ракурсів. А це похоже, наче Феррарі машина. Але я не знаю її марки і трохи на Ламборгіні похоже. А це футбольна машина. Це, навірно, з 2017 року машинка HotWheels. А це та ж сама машинка HotWheels оранжева. Така сама, як оця Формула 1. Тільки це оранжева Формула 1, а то жовта. Так. Оце машина акула HotWheels. Вона так гарно їздить. Показати вам її дріфт. Отак вона дрифтить. Так. Оце якась машина, Monster Truck, якась зомбі-машина. Да. В неї такі колеса круті, світящі. Отакі. І, до речі, оце як тут машинки виглядають. Отакі, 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 отакі. Ну, ви поняли. Не буду вам довго показувати. Оце Бетмобіль крутий. Я його купив в Епіцентрі. Ну, напевно, з 2019 року чи з 2020. Отак він отут виглядає. Значок HotWheels. У нього дуже маленькі колеса. Оце сама последня машина моя, похожа як оце Жигулі вона. Номер 20 в неї це гоночна машина. Отака.
А це ще ішов моторчик до Бамблбі, тільки він трохи зламався. Ну, всім до побачення, друзі, до нових зустріч. Обзор закінчився з іграшками. Ви всім зірочок ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока!